Преподобний Єфрем Сирійський, Псалтир. Псалом шістнадцятий. Зішли благодать, нехай оживотворить мене, як весною все оживає від подиху життя. Благий людинолюбче, якщо на траву, на квіти, на всяку зелень земну рясно виливається благодать Твоя у свій час, то наскільки більше подаш ти те, що просить раб твій, який благає тебе. Ось бо прояснюється повітря, і птахи розмаїтять свої голоси, оспівуючи славу великої премудрості Твоєї. Ось вся земля вдягається в ризу барвистих квітів, виткану без рук людських, веселиться і святкує празник. Окропи і серце моє росою благодаті Твоєї, благий людинолюбче. Як засіяна земля без рясного дощу не зможе дати і виростити плодів своїх, так і серце моє без благодаті Твоєї не в силах зростити благоугодне Тобі і принести плід правди. Ось дощ напуває рослини, і дерева овінчуються різноманітними квітами, і роса благодаті Твоєї нехай просвітить мій розум, і серце моє нехай прикрасить квітами умиління, смирення, любові і терпіння. Нехай дійде молитва моя до Тебе, Господи. Даруй мені святе насіння Твоє, щоб міг я принести Тобі хлібні снопи, повні плодів благих, і сказати: слава тому, який дав можливість щось принести йому, і поклонитися Отцю і Сину, і Святому Духу. Псалом сімнадцятий. Про керуючу благодать і сльози. Благий людинолюбче, що прийняв дві лепти і похвалив волевияв вдовиці, прийми моління раба Твого, примнож молитву мою і даруй те, що я прошу. Нехай стану я храмом благодаті Твоєї, нехай оселиться вона в мені, і сама нехай навчить мене, як їй догодити. Сама, вдаряючи у гуслі мої, нехай заграє пісні розчулення, наповнені радістю. Сама нехай зв'яже розум мій, немов вуздечкою, щоб мені не согрішити перед Тобою, заблукавши, і не бути відкинутим із цього світу. Почуй, Господи, почуй моління моє, і даруй, щоб я, нечистий, став чистим, я, божевільний, умудрився, я непотрібний став благопотрібним у череді вибраних Твоїх подвижників і всіх святих, що вгодили Тобі, і був прийнятий у царство Твоє. Ті, що веселяться у раю, самі просять за мене і кличуть до Тебе, єдиного людинолюбця. А Ти почуй моління їх, а я через них воздам Тобі славу за те, що почув Ти молитви їх і ущедрив мене, і не знехтував молінням моїм. Ти, Господи, сказав через пророка Твого: відкрий уста Твої і наповню я їх. Ось відкриті і серця, і вуста раба Твого, наповни їх благодаттю Твоєю, щоб безперестанно благословляв я Тебе, Христе Боже, Спасителю мій.
Молитва моя немічна, а беззаконня мої великі і сильні. Гріхи пригнічують мене, і немочі мої непокоять мене. Ти ж багатий і благий, милосердний і щедрий. Ти, що відкрив очі сліпому, відкрий очі розуму мого, щоб безперервно споглядав красу Твою. Ти, що поклав межу морю словом повеління Твого, поклади межу й серцю моєму благодаттю Твоєю, щоб не відхилялось воно ні праворуч, ні ліворуч від краси Твоєї. Ти, що дав воду в пустелі народу непокірному й упертому, дай мені сокрушення і очам моїм сльози, щоб плакати мені день і ніч упродовж всього життя мого, зі смиренною мудрістю, з любов'ю і чистим серцем. Почуй, Господи, молитву раба Твого, за молитвами всіх святих Твоїх, сущий над всіма благословенний навіки. Псалом вісімнадцятий. Незважаючи на гріхи, почуй, віджени ворога і укріпи на добро. Боже праведний і хвальний, Боже предвічний, почуй людину грішну в час цей. Почуй мене, Боже, почуй у силі Твоїй, не згадуючи постійної непокірності мого недостоїнства. Почуй мене, Господи, почуй мене в полум'яній молитві, як колись пророка Твого. Боже святих сил, творче безтілесних, Ти сказав: просіть і дасться вам. Не погордуй мною нечистим, що осквернив уста свої та покритий гріхами. Почуй мене, Ти, що пообіцяв почути тих, що взивають до Тебе у правді, і спрямуй стопи раба Твого на шлях мирний. До Тебе взиваю всім серцем моїм. Боже, Боже, почуй мене, надія усіх кінців землі і тих, що в морі далеко. Заборони всім нечистим духам, нехай біжать від лиця раба Твого. Візьми зброю і щит, і стань на допомогу мені. Вийми меч і заступи шлях тим, що переслідують мене. Скажи, Господи, скажи душі моїй, спасіння Твоє є я. Нехай відступить від душі моєї дух страху, дух зневіри, дух гордині і усякої злоби. Нехай згасне у ній всяке розпалення від дії диявольської. Нехай просвітиться дух мій, душа і тіло світлом розуміння Твого, щоб, ставши людиною довершеною, досягнути мені міри досконалості, щоб з віку в вік ангелами з усіма, що догодили Тобі, прославляв всечесне і поклоногідне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа. Псалом дев'ятнадцятий. Про заспокоєння совісті від внутрішнього сум'яття. Владико Господи, Боже неба і землі, благоволи відкрити мені двері покаяння, благаю Тебе зраненою душею.
Зглянься на мене з великої милості Твоєї, прихили вухо Твоє до моління мого і прости мене винного в багатьох гріхопадіннях. Прости мені все, що зробив я поганого, переможений злим волевиявом своїм. Шукаю спокою і не знаходжу, тому що совість моя осквернена, і немає в мені спокою через безліч беззаконь моїх. Почуй, Господи, серце, що волає до Тебе у хворобі. Не на справи мої, але на язви душі моєї поглянь, і поспіши ісцілити мене, тяжко пораненого. Дай мені швидко прийти до тями по благодаті людинолюбства Твого. Зніми з мене тягар гріхів моїх і не воздай мені те, що заслуговую я за діла свої, щоб не загинув я до кінця і не був позбавлений всілякого піклування і думки про виправлення своє. Припадаю до щедрот Твоїх, помилуй мене через осудження справ моїх вкинутого у порох. Заклич мене, Владико, мене полоненого, якого тримають і ніби ланцюгами зв'язують діла. Бо Ти один знаєш, як визволяти зв'язаних і зціляти невидимі рани, відомі Тобі єдиному, що знає потаємне. Благоволи простягнути до мене руку і витягти мене із болота беззаконь моїх. Ти, котрий не радіє погибелі людській, не відвертає обличчя свого від тих, що благають його зі сльозами. Почуй, Господи, голос раба Твого, що волає до Тебе, яви лице Твоє мені потьмареному, просвіти мене пришестям Святого Твого Духа. Даруй, Господи, старанність мені оскверненому і працю мою перетвори на радість мені. Роздери моє лахміття і підпережи мене радістю, і нехай відкриються мені двері царства Твого, щоб, увійшовши в нього, прославив все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Псалом двадцятий. Про вільний прохід митарств і помилування на суді. Величаючи, величаю Тебе, Господи, що зглянувся Ти на смирення моє і не віддав мене в руки ворогів моїх, і спас від смерті душу мою. І нині, Владико, нехай покриє мене рука Твоя, і нехай прийде на мене милість Твоя, тому що збентежена душа моя і сильно сумує, щоб при виході з бідного тіла цього не зустріла її лукава рука супротивника і не затримала у темряві за гріхи, зроблені мною у житті цьому, свідомі і несвідомі. Будь милостивий до мене, Владико всього, хай не побачить душа моя потьмареного погляду лукавих бісів, але нехай приймуть її чисті і світлі ангели Твої. Дай славу імені Твоєму святому і силою Твоєю возведи мене до божественного Твого престолу. І коли будуть судити мене, нехай не схопить мене рука князя світу цього, щоб вкинути мене грішного у глибину пекельну. Але Ти стань поперед мене і будь моїм заступником.
Помилуй, Господи, душу мою, осквернену пристрастями життя цього, і якщо в чомусь, як людина, через слабкість єства согрішив я словом чи ділом або думкою, Ти, що маєш владу відпускати гріхи, прости і відпусти мені, нехай отримаю прохолоду і явлюсь перед Тобою людиною, що не має ніякої нечистоти або скверни, бездоганною, безгрішною, нехай прийме мене рука Твоя, Владико, бо Ти благословенний навіки. Амінь.
Причастницы бывше присносущния, избави нас напасти. Варвар.